Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірський велосипед від торгової марки Comanche. Модель називається Tomahawk двадцять сім з половиною. Цей велосипед має е, гідравлічні гальма, кількість передач попереду три, позаду вісім, рама алюмінієва, легка рама за умов того, що батірована double butted, що вказано на самій рамі. Алюмінієва рама, вона за вагою максимально е, легка, як матеріал, а double butted – це спосіб е, виготовлювання оцієї рами за умов е, тиску е, особливих масляних е, е, завантажень на виробництві е, даного велосипеда. Тобто під тиском великим е, е, гаря-, гарячого ма-, масла е, розганяється е, оця структура рами, мається на увазі алюміній в умовах особливих, і виливається особлива рама, м, що дозволяє в різних місцях мати різну товщину, м, стінок оцього алюмінія. Тому велосипед має е, батіровану е, конструкцію, мається на увазі в різних містах м, має різну товщину самої, е, м, самого металу. Більш детальніше, по-перше, цей велосипед продається суто в Україні. Український бренд Comanche, український велосипед. Виготовлюється його, е, виробництво, м, е, налажено в Тайвані. Це, м, країна, де виробляють всі-всі-всі всесвітньо відомі велосипедні марки. Тобто якість і ціна. Ціна, тому що велосипед для України суто українські, м, е, е, ціни на велосипед з урахуванням українського покупця. Е, Взагалі-то велосипедна торгова марка Comanche має багато, м, е, своїх, е, моделей, але локомотивом продаж, е, самий популярний велосипед Comanche – це Tomahawk. Він може бути в розмірах коліс двадцять шість, двадцять сім з половиною чи двадцять дев'ять. Даний варіант універсальний, двадцять сім з половиною дюймів розмір колес. Більш детальніше, коли ми вибираємо велосипед від торгової марки Comanche. Покришка. Вона має таку шипату структуру, що міцно тримає велосипед на бездоріжжя. Але вона м'ягусінька, по асфальту їхати тихесенько-тихесенько. Можна на велосипеді Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною як містом, так і за містом. Колір підходить як для хлопців, так і дівчата на цьому велосипеді дуже гарно, е, дивляться, виглядають. Е, обод подвійний, легкий, надійний, алюмінієвий, витримує велике навантаження. М, до ста тридцяти кілограмів без питань на цьому велосипеді можна їздити. Шприхи, нержавіюча сталь, надійність висока.
Втулочка цільна, алюмінієва, на ексцентрику кріпиться переднє колесо. Бажаєте зняти, поставити колесо, е, транспортувати без колеса, все легко, не треба використовувати зайвих якісь ключів. Зняли, відняли, е, зажали цей ексцентрик, колесо легко знімається. Гальма. Гальма Shimano. Шиманівський гальмова, шиманівська гальмова система е, робить надійним гальмовий процес. Ротор у нас кріпиться е, гайкою, центр лок називається. Ротор шиманівський, каліпер шиманівський, гальмова система шиманівська. Вілочка. Вілочка Сантур з двома регулюванням. З одної сторони рычаг предлоуд, степень зжаття пружини на два сантиметри, чи навпаки можна віджати, е, вращаючи цей е, поршень, внутрі е, рычаг вращаючий, поршень на два сантиметри висовується, пружина зжимається. Це під велосипедиста, під вагу велосипедиста налаштовується вілочка. З іншої, з іншої сторони е, локаут. Він чи працює, чи не працює. Не буває половинчатої розположення. Це для того, щоб велосипедист міг заблокувати вілку амортизаційну в разі, якщо буде їхати по е, дорозі асфальтовій тривалий час. Амортизація вілка не потрібна, якщо ви їдете по асфальту, по шосе, е, враховуючи, що ви можете прискорюватись, швидше їхати, тяжесть переноситься на кермо і починає рухатись вілка. Рухається вілка, знімається е, зайве е, якесь наванта... е, ка пе де ви втрачаєте, тобто швидкість падає, коли ви переносите тяжесть на передню часть велосипеда, на кермо, і амортизація гасить е, швидкість. Для цього, щоб їхати швидше по асфальту, блокується вілочка і ви легше їхати будете. Звісно, по асфальту, по дорозі мало е, перешкод, нема ям. Тому така опція є у цієї вілки. Вілка, е, повторюсь, Сантур. Рама алюмінієва, що теж е, робить велосипед надійним. Рульова. Рульова тут полуінтегровані підшипники, надійний, якість без питань. Винос керма від торгової марки Comanche алюмінієвий. Кермо достатньо широке, надійне, легке, гідроформіроване. По, по, по центру товстіше, краям звужається. Це робить велосипедне кермо легше, але високої надійності. Гальмова система, повторюю, шиманівська, під два пальчика гальмові ручки. Ліворуч у нас передні гальми під, дві, під два пальчика шиманівське і передній перемикач. На три зірочки у нас попереду стоїть. один, два, три, шкала швидкості показує монетка. Праворуч задні гальми і е, монетка один, три, шість, вісім. Задній перемикач. Ми по розумінню маємо, на якій швидкості він стоїть. Е, По е, своєму е, зовнішньому виду велосипед Comanche е, Tomahawk двадцять сім з половиною зовні виглядає дуже презентабельно. Кататись на такому велосипеді дуже красиво, е, ну, ніяких питань, стандарт гарних велосипедів. Шатуни е, у нас е, з пластиковим щиточком, три зірочки, двадцять два, тридцять два, сорок два, стандарт гірського велосипеда, легкий алюмінієвий шатун, педалі у нас тут стоять металеві. Ну, в чомусь переваги інколи буває, а інколи не буває. Но тут у нас металеві педалі, легше, надійніше працюватимуть. Є місце, куди кріпиться фляготримач чи насосик. Сюди можна поставити фляготримач чи насосик для ваших, для ваших потреб. У велосипеда позаду стоїть касета шиманівська, перемикач Ацера триста шістдесят на вісьмискоросну касету, звісно. У велосипеда є отвори раз, два, три і тут чотири, куди можна поставити багажник, і ваш гірський велосипед Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною дюймів буде вже не гірський, а дорожній, що достатньо приємно. Переднє колесо і заднє має камери під товстий автомобільний ніпіль, легкість, надійність користування, якщо вам треба накачати. Ну і, е, звісно, у велосипеда достатньо гарний гальмовий е, вузол як попереду, так і позаду, за умов того, що це шиманівські гальма, якісні, надійні. Сідло регулюється за висотою з урахуванням того, що можна без зайвих ключів, теж ексцентрик. Підняли, опустили. Ну, враховуючи мій зріст метр сімдесят сім, то сідуха регулюється легко на мій зріст. Поставив собі на відстань ось цієї косточки. І я вже на велосипеді Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною дуже зручно себе відчуваю. Легкість і надійність велосипеда за умов якості і надійності виробника торгової марки Comanche. Вал каретки, там де ми педалями крутимо, ось тут, е, промпідшипники, вал каретки картриджні. Ну, взагалі велосипед вироблений якісно. Е, він не змінюється на протязі більш десяти років. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей велосипед представлений в нашому київському велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Ну і наприкінці відеоогляду велосипеда Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною дюймів дві тисячі двадцять п'ятого року стоїть відзначити вагу. Вага велосипеда з урахуванням, що це алюмінієвий велосипед, розмір колес двадцять сім з половиною дюймів, вага велосипеда чотирнадцять кілограмів дев'ятсот грам. Ех, купити гарний велосипед і насолоджуватись велосипедними мандрівками ліпше з якісними брендами, і у яких є якісні моделі. Цей велосипед якісний, надійний. Купуючи велосипед Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною дюймів, ви завжди будете мати переваги на дорозі. Наш магазин VeloViva цей велосипед продає з гарантією. Наш велосипедний магазин має ці велосипеди в різних ростовочках. Це ростовка двадцять з половиною дюймів. Бажаєте придбати велосипед Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною дюймів, розмір колеса, ви завжди можете прийти в наш магазин і його придбати. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і там замовляйте велосипед Comanche Tomahawk двадцять сім з половиною дюймів. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!